Слава Ісусу Христу! Ну що, дорогі українці, сила духу незламна, правда?
Люди такі, люди такі сотень за день свої бетонні сон став червоно-чорним, кулі нам летять у очі.
А потім, як вона їх стара, ой, стільки старих я ще не бачила.
Бачите, зараз який жінці гарний подарок принести, косиці такі.
Я таку, такий прапор хотів би дістати український, але не знаю, де його купити.
Ми вам знайдемо десь.
Ой, це вона має такий ще й канадійський.
дев'яносто шість років.
Я ще маю <laughs> досить багато пісень, і наших, і таких, що я сам придумав. Таку пісню я придумав колись, як я хлопчиком був ще малим. Бродягою жив я в краю своїм, я мріяв про крила, про небо, про крила що.
Арміна Харитоновича. Він для нас виконає пісні, розповість про себе, поділиться своєю історією, а ми уважно всі слухаємо і дуже вам вдячні.
Ну що, говорити я не, не приспособився. А політику ви всі знаєте, що на, наше велике горе в нашій країні тепер. Що весь народ б'ється дуже стійко. Ми навіть не надіялися, що ми не можемо так стійко оборонятися і нападати. Це дає велику нам <laughs> надію на будуще. І крім того, ми маємо дуже прекрасних помічників, багато країн. А ми тую червону калину піднімемо, і ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину піднімемо, і ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Іван Пилипець приєднується сьогодні до нашої української громади та дарує пісні у своєму неймовірному виконанні. Оплески!
Красно дякую. Слава Ісусу Христу! Ну що, дорогі українці, сила духу незламна, правда? Знаєте, що би той ворог, вибачте, паскудний священник говорив, не хочу так жорстко, але що би він не робив, але нас не зламати, не вбити, не знищити, адже це робилося протягом тисячоліття цілого. Ніколи чомусь не хотів той, так називаємо, як він нас називав, брат, щоб брат жив краще. Завжди він хотів, щоб ми були кріпаками, рабами і переселенцями насправді. Знаєте, як важко йому там жити і розуміти, що українець може гарну хату побудувати, Дітей гарних народити з дружиною. Ті діти розумні, вони своїх дітей понароджують. І вони підуть по світу, і той цвіт, то коріння не можна, знаєте, викорінити. Як би це важко не було, розумієте, наш дух ніколи не зламати. І останні десять років ми проживали з родиною в Ірпіні. І коли наше місто окупували майже наполовину, наш Ірпінь не пав. Я написав ту пісню якраз тоді, коли ще руські там були. Але, слава Богу, вони пішли. Я так вірю, буде по всій нашій країні. Не знаю, коли це буде, але дай Боже, щоб це було цього року. Слава Україні! Балада про Ірпінь. Мости горять, горить у серці біль, сідає сонце, хлопці рвуться в бій, летять ракети, постріли як тінь. Ми будем битись за наш герой Ірпінь. Жалю немає, ворог відступає, земля святая просто не вмирає. Я тут живу і завтра буду жити, за Україну Богу помолитись. Війни закінчуються, правда? Рано чи пізно. Завжди найгірше, що найголовніше наше правило і в нашому батальйону, і в українському війську, і в будь-якому війську світу є збереження особового складу. Я найбільше переживаю не за тих, яких знайшли. Ви знаєте, навіть тяжко тих хлопців звідти витягнути. Але ж війна повномасштабна вже рік, і сьогодні якраз ми тут зібралися, щоб цю річницю не відмітити, не відзначити, бо це наша біль, це наше горе, це наше нещастя. Тому що за рік стільки багато людей втратили рідних, близьких. І знаєте, страшно той Фейсбук дивитися, і скільки він нагадує, якщо ти дивишся в стрічці про одне загублене життя, інше, третє, десяте, воно ще більше тобі викидує, правда? Тої інформації. Моліться за наших воїнів. Знаєте, настільки наша церква об'єдналася заради перемоги, і наскільки той комунізм за вісімдесят років вкорінився, вибачте, з тим московським патріархатом у наше суспільство, що його тяжко звідти забрати. І люди в це вірять, люди ходять в церкву і кажуть, яка різниця, є різниця. Після форпоста же Ірпінь став форпостом перед тим, щоб піти в столицю, вони зупинилися і більше ніколи вони туди не прийдуть, правда? Тому, друзі, все буде Україна, будь ласка. І наступна пісня сто двадцять восьма окремо гірсько-штурмова бригада. У лютому місяці пройшли концерти в Закарпатті. І знаєте, не хочу говорити про втрати, про біль, це очевидно. Дуже багато правди різної ми знаємо після тої клятої війни. Але хлопці добре роблять свою справу, тому така бадьора, знаєте, вона стала їхнім гімном. Тому ми працюємо всі заради перемоги. Слава Україні!
Про неї легенди світом гуляють, бо наші хлопці влучно стріляють, гірсько-піхотна, Богом дана, настрій бадьорий, форма парадна, сто двадцять восьма штурмова бригада придавить ногою руського гада. Святий архангел у допомогу нашому роду нема переводу. Дякую. Так, треба позитива, звісно.
Нашого роду нема переводу.
Нема. Прошу пана, ви вже встали, вам дев'яносто чотири, слава Богу, як молодий. дев'яносто шість? Значить, на два буде більше. Я хотів би вам подарувати такого Тараса у зброї, так як ви тут самий наймолодший патріот України. Тримайте. Будете мати такого Тараса з автоматом. Тарас український, автомат американський. Наступна пісня на музику Мирослава Скорика. Це пісня «Реквієм пам'яті загиблих воїнів наших сімдесят другого батальйону сто першої бригади». Це хлопці і дівчата, які справді віддали своє життя заради того майбутнього. Це тяжко зрозуміти, тяжко це все усвідомити, але ми мусимо жити, щоб їхня пам'ять ніколи не пропала і щоб закарбувалася в наших серцях, правда? Тому, дорогі брати і сестри українці, пісня «Боже милий». Чом на серці біль, Боже милий, зникли наче тінь, нема сили, Боже, Боже милий, віддали життя, життя за брата спокій у віках, болюча втрата сиві, батько й мати. Сину, помолись за мою душу, дочко, пригорни, візьми за руку, Боже, Як же тяжко, рідна, ти пробач, що не з тобою, відпусти, не плач, молися Богу, Боже, воля твоя.
Люди такі, люди такі сотень за день свої бетонні соти, а дай чи ховати, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїм висотком, з третього, сьомого герцами, герцами сповняються сенсами, сенсами.
Батько за сина, а матір за доньку. Ми стали поруч один за одного, будемо нищити орду. Нехай не сміють наш світ долати. Український простір був і є. В ньому завжди жили донька і матір, брати і сестри, і наші прадіди. У ньому жив мій дід упівець, провідником був гідним для рідні. Коли ж прийшов фашист німецький, а поруч з ним ще й став ен ка ве де, полишив дім свій, батьківську оселю, пішов за неньку Україну у бій заради дітвори. А потім табір, товарні вагони, Сибір далекий на роки. Та не зламався він і встояв, і повернувся до рідні. Мене навчив свій рід любити і рідну неньку понад все. Нехай же знають орки люті, ми не брати і ніколи ними не були. Ми той народ, який цю нечисть всю здолає і захистить від них планету назавжди. І там війна, але там я вдома, там біда, сльози і втома, там гори і чорні хустини, але там ми всі єдині. Боремось за вільну Вкраїну, за майбутнє дітей і внуків, за свої поля і луки. Там війна, але там найбільше сонця світить нам у батьківське віконце. Там відчуваємо мамині руки, геть Московіє, ми твої пута. Там земля наша кров'ю полита, наших прадідів вічних, а зараз ще й внуків. І не станемо ми на коліна, завжди вільною буде наша Вкраїна. Слава Україні! І слава кожному з вас!